Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Дуже багато запитань посипалося по законопроекту 14005. Це да, саме той законопроект, де за борги за комуналку будуть блокувати, арештовувати все майно. І таким чином виходить, що якщо у вас є борг за комуналку, вас можуть навіть забрати єдиний ваш будинок і заарештувати все навіть без рішення суду. Да, такий законопроект є у Верховній Раді, і крім того, що він є, він навіть схвалений у першому читанні вже. Хоча дуже багато депутатів, зокрема з «Батьківщини», да, там кричать, що ми його в друге читання просто не пропустимо. Дуже багато експертів і аналітиків називають його антинародним. Давайте детально розповім, що там коїться і взагалі до чого може привести цей законопроект. Ну, по тому, що я його прочитав, і моя особиста точка зору. Тому що в депутатів вона трішки відрізняється від моєї, да? Але тим не менше напишіть, на яку точку зору більше схильні ви. І так, перше. Законопроект номер 14005, який вже схвалений в першому читанні, дає можливість створити так звану базу «Єдиний реєстр боржників». Єдиний реєстр боржників. Зараз розкажу, що як можна туди попасти, навіть не знаючи, і дуже-дуже швидко. І цей єдиний реєстр боржників дає відразу ряд таких, ну я б не назвав то дій, то антидій, да? Можливість. Що він робить? Коли ви попадаєте в той реєстр, у вас автоматично блокується можливість продажу, відчудження, переписування майна. Тобто, якщо у вас є автівка, ви не зможете її продати, якщо ви є в тому реєстрі. Якщо у вас є житло, ви не зможете його продати. Якщо у вас є рахунки, вони будуть заблоковані, тобто ви не зможете навіть зняти гроші. Но, дивіться, на даний момент по боргах за комуналку в той реєстр можна включити, тобто сімей, які винні щось за комуналку, 788 тисяч домогосподарств. Тобто це майже мільйон лише домогосподарств, це не людей, це домогосподарств і людей, які проживають у них. І кожну з тих людей, кожного можуть включити в цей реєстр боржників. Наступна ситуація. Комуналка. Я заплатив за світло, через 2 дня прийшов інспектор, переписав показники, вони перерахували, що я там трішки не доплатив, і нарахували мені борг в загальній сумі там, В районі тисячі з чимось гривень, бо вийшло, в мене там лічильник змінювався. Коротше, 2 місяці я не подав показники, був нюанс. Ну, нарахували мені борг 2000 гривень. Це що означає, що мене вже могли внести в той реєстр боржників. Ну, тобто я все заплатив. І в наступний місяць був після зарплати, був готовий заплатити і це. Тобто це ніхто там не намагався не платити чи ще щось, да? Але в людей є дійсно ситуація, коли вони не можуть заплатити. І що виходить? Мене вже б внесли в той єдиний реєстр боржників. Мені б заблокували б рахунки, мені б заборонили продавати чи перереєструвати моє майно. І по рішенню суду, єдиного першого суду, можуть навіть відразу почати забирати майно. Навіть єдиний будинок зараз по рішенню суду можна забирати все, крім останнього майна, тобто якому людина проживає, тому що людину залишають, грубо кажучи, безхатьком. А там по рішенню суду навіть буде дозволено забирати те останнє майно. І от уявіть собі масштаби, коли в Україні 788 тисяч домогосподарств мають ті чи інші заборгованості по комунальним, навіть по комунальним послугам. Я вже не кажу по чомусь іншому. Да? Туди входять і заборгованості по штрафам, до речі, про які навіть люди можуть не знати. Десь там порушив, да? Проїхав швидше на камеру, воно десь там прийшло, а ви його в очі не бачили. А штраф вам нарахований і заблокувати можуть це майно. Коротше, законопроект виглядає так собі зі сторони моралі. Да? Зі сторони їхньої, понятно, вони хочуть максимально притягнути людей до оплати, до збивання оцих боргів, це, бо це інакше як не назвеш, як вибивання, да? Вже вибивання боргів. І щоб люди по максимуму розрахувалися, тому що там борги за комуналку доходять вже до, якщо я не помиляюсь, то там, здається, 100 мільярдів гривень. Ну, тобто сума колосальна просто, дуже така величезна. І за цей рік попереднього вони зросли на 13%. Тобто бачимо патові ситуації, да, що люди все більше і більше винні за комуналку. Найбільше в боржниках це прифронтові території: Дніпропетровщина, Харківщина, Запоріжжя і Донеччина, Луганщина. Там зрозуміло, да, що ну, будемо говорити відверто, навряд же вже хтось звідти щось заплатить по нинішній ситуації. Якщо ви попадаєте в той єдиний реєстр боржників, то відразу нотаріуси мають туди доступ, сервісні центри МВС мають туди доступ. Ну, тобто, куди б ви не прийшли б щось зробити, вас відразу буде таким красним висвітлювати, що все, ви нічого не можете зробити, ви нічого не можете вкоїти ні своїм житлом, ні своєю автівкою, ні своїми рахунками. І наскільки швидко це буде передаватися до суду, і опрацьовуватись там, поки що не зрозуміло, да, тому що це лише законопроект. Але якщо це буде там за день, два, три тиждень, то і суд буде автоматично приймати рішення лише на основі тих даних, які має, да, без вглиблення в ситуацію. Тобто вас на тому суді може навіть і не бути, але вас все рівно автоматично признають винним, тому що зараз така система працює. Так от, після того, як ви попадете туди, вам все заблокують і можуть навіть забрати. Якщо поступає оплата від вас, да, тобто ви попали в реєстр боржників, скоріше це буде якась система сповіщення, можливо, навіть через ту саму Дію. Якщо від вас поступає оплата, то вас з того реєстру викреслюють і, типу, все, ви можете, все розблоковується. Ну, типу, ця система має працювати автоматизовано, дуже швидко і, типу, бути дуже корисною. Корисною для кого? Ну, звісно, не для людей, а, звісно, корисною для тих, кому ці люди винні. Бо тому що борги за комуналку — це ж не державі, да? Це тим, кому належать електро, газові, далі ці, ну, там, по воді. Це ж все приватні якісь підприємства, яким це все належить, і вони цим всім курірують. От для них це, да, буде супер вигідно, тому що коли людей так жорстко заблокують, то, ну, не то, що почнуть платити, почнуть брати якісь кредити, щоб заплатити ще щось, і ще більше усугубляти свою ситуацію, і так нелегко. Да, я не спорю, є частина людей, які не платять, тому що просто не хочуть. Да? Там є такі. Не будемо всіх ділити на чорне і біле, є різні ситуації, є ті, які просто не в змозі заплатити, як би вони того не хотіли, і борги накоплюються. Різні обставини. Життя воно дуже таке, знаєте, багатогранне і дуже багато обставин є. І виходить, от саме такі люди, які не можуть просто фізично заплатити, постраждають найбільше. І крім боргу за комуналку, у них ще й можуть забрати їхнє єдине житло або заблокувати всі рахунки, тобто єдине джерело для існування, а потім по рішенню суду обнулити ті рахунки, да, вигребсти все, що звідти є, а ти як хоч, так живи. Коротше, слідкуємо за цим законопроектом. «Батьківщина», до речі, це єдина партія, яка не голосувала за нього, оголосила, що не допустить до його читання, буде блокувати трибуни, буде блокувати засідання. Але якщо вони всі так разом проголосували в першому, то я думаю, що для них важливе чомусь, я маю в виду для депутатів, тому що було проголосовано одноголосно і опозиційними партіями, і всіма. Ну, деякі утримались, ну, проти не голосували, утримались. То я думаю, що чомусь для них воно таке важливе. І комусь той трильйон гривень, які люди винні за комуналку, ой, капець, як надо, да, не хватає, не дощитується пару мільярдиків в своїх карманах.
І тому приймається. Тож, слідкуємо за його прийняттям. <clears throat> Слідкуємо взагалі за тим, що відбувається, бо змін дуже багато. Я буду з радістю вам розповідати про хороші і з такою прикрістю, але ну, все рівно потрібно знати про погані, тому що ну, якщо ми їх не будемо знати, це не означає, що воно не буде діяти. Але ж, можливо, реально така ситуація, що ви прийдете продавати машину свою, або навіть переоформлювати житло на дітей. От ви пенсіонерка, да, і там хочете переоформити житло на дітей, щоб їм залишилось, прийдете переоформити, а вам скажуть, ага, а от вам, а не переоформлення. А що? А у вас є борг там за комуналку, ви десь за доставку газу за 2 місяці не заплатили. До речі, в мене була така ситуація, і мені здається, я кожен місяць платив. Чому мені в цей місяць нарахували за 2? Треба ще розібратися, до кінця не зрозуміло. Но тим не менше, можуть прийти, ви можете прийти переоформити, а вам просто не зроблять то. І представте, який це стрес для бабушки-пенсіонерки чи для дідушки, який хотів внуку віддати свій старенький автомобіль. Тож, надалі спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.